Хочеш підкорити космос? Мрієш будувати ракети та літаки? Завжди прагнув розібратися, з чого складаються супутники і як долетіти до Марса? Тоді спеціальність авіаційна та ракетно-космічна техніка – твій вибір. Випускники цієї спеціальності – інженери найвищого класу. Це люди, які здатні проєктувати і діагностувати будь-які технічні системи будь-якої складності. Авіаційні агрегати – дуже складні і відповідальні системи, що працюють в умовах великих перепадів температур, перевантажень і вібрацій. До їх надійності представляються підвищені вимоги. Тому метою навчання є формування навичок і умінь розрахунку та комп'ютерного проєктування паливних, масляних, повітряних і протиобмерзлих систем, систем автоматичного управління, виконавчих механізмів і регулювання авіаційних двигунів.
Шановні абітурієнти, представляю вам провідну спеціальність нашого коледжу – авіаційна та ракетно-космічна техніка. Підготовка проводиться за двома напрямками – виробництво літальних апаратів та виробництво авіаційних двигунів. На нашій спеціальності ми розповімо, чому і як літають літаки та вертольоти, навчимо їх проєктувати. Також розповімо, з чого складається авіаційний двигун, який принцип їх роботи та які типи двигунів існують. Для того, щоб краще засвоювати інформацію, навчимо вас користуватися сучасними комп'ютерними програмами для розробки креслень та 3D-моделей. Отриманий рівень знань ви зможете застосувати в галузі авіації не лише в нашій країні, а й за її межами. Ви зможете займати посади від слюсарів ремонтних та складальних робіт до провідних інженерів та конструкторів авіабудівних підприємств. Літак – це перспективна мрія, а конструктор – це той, хто ці мрії втілює.
Вітаємо! Плануєш вступати та не знаєш куди? Думаєш, бути програмістом – це ніякої творчості, це нудно, складно вчитись, взагалі не цікаво і без математики взагалі ніяк? Ми у Запорізькому авіаційному фаховому коледжі на спеціальності 122 комп'ютерні науки покажемо вам, що таке справжнє IT. У нас 122 комп'ютерні науки – це створення власних вебсайтів. У нас 122 комп'ютерні науки – це цікаве моделювання у Blender. У нас 122 комп'ютерні науки – це програмування на Python і ще багатьох-багатьох мовах програмування. А ще 122 комп'ютерні науки – це штучний інтелект і машинне навчання, це мобільні додатки та ігри, це круті практичні заняття замість лише однієї теорії. А ще 122 комп'ютерні науки – це кібербезпека і захист даних. 122 комп'ютерні науки – твій код – це твоя суперсила. Тому вмикайся в IT разом з нами. Саме тут і завантажується майбутнє.
Вітаю! Спеціальність 122 комп'ютерні науки за освітньо-професійною програмою обслуговування комп'ютерних систем та комплексів – це спеціальність майбутнього. І це спеціальність майбутнього, тому що нас з вами оточують зараз інформаційні технології, оточують гаджет, і поки все це є, поки все це існує, ми з вами будемо мати актуальну спеціальність. Ми навчимо вас багатьом мовам програмування. Ми покажемо і навчимо вас робити веб-сайти, мобільні додатки, ігри. Ми навчимо вас працювати з базами даних і ще багато-багато чого іншого. І цей величезний об'єм знань вам допоможе мати унікальну можливість до працевлаштування, тому що наші випускники можуть працевлаштовуватись на різні підприємства, на IT-компанії, працювати на фрілансі і мати, скажімо так, і гарні умови праці, і високий дохід. Тому разом з нами ви зможете втілити свої мрії в реальність.
Ця спеціальність дає фундаментальні знання в галузі прикладної механіки, інформаційних систем та технологій машинобудування. Здобувачі освіти вивчають системи автоматизованого проєктування електричних та електронних схем, розробку та виготовлення друкованих плат та їх 3D-моделювання, автоматизовані та комп'ютеризовані виробничі комплекси на базі сучасних цифрових технологій і комп'ютерної техніки та займаються розробкою сучасних роботизованих систем, опановують основи роботи з платформами Arduino, NodeMCU та системами ЧПУ Sinumerik, Fanuc, Heidenhain, Westlabs. Випускники працюють на підприємствах авіабудівної та машинобудівної галузей. Доброго дня, шановні абітурієнти. Я, голова предметно-циклової комісії електротехнічних та спецтехнологічних дисциплін, хочу вам представити спеціальність прикладна механіка. Ця спеціальність має освітньо-професійну програму обслуговування верстатів з програмним управлінням та робототехнічних комплексів. Під час навчання за цією спеціальністю студент буде оволодівати усіма знаннями з верстатобудування, а саме з електрики, електроніки, гідравліки, механіки та програмування. Під час закінчення коледжу випускник зможе працювати фахівцем з ремонту, налагодження, обслуговування та експлуатації верстатів та будь-якого обладнання з програмним керуванням на підприємствах машинобудівного профілю.
Спеціальність 133 «Галузеве машинобудування», технологія обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях та комп'ютерні технології в машинобудуванні. Кваліфікація технік-технолог. Існує міф, що машинобудування – це спеціальність, на якій навчають будувати машини, але насправді це можливість одержати найкращу технічну освіту І стати справжнім майстром інженерних вершин. Галузеве машинобудування – це спеціальність широкого профілю, яка дозволить навчитись знатися на складових частинах великих промислових виробництв, зрозуміти інноваційні технології виготовлення деталей для літаків і ракетно-космічної техніки, формувати засоби автоматизації сучасних підприємств. Ви будете знати, як впроваджуються новітні комп'ютерні технології на виробництві, вільно оперувати всіма потрібними програмами і розробляти надсучасні підходи до оптимізації української промисловості.
Добрий день, шановні абітурієнти та батьки! Хочу вам представити таку цікаву спеціальність, як галузеве машинобудування. Наша спеціальність має два направлення. Це технологія обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях і комп'ютерні технології в машинобудуванні. На нашій спеціальності студенти вивчають сучасні тенденції та направлення в машинобудуванні, знайомляться із виготовленням деталей для авіаційної промисловості та космічної техніки. Студенти дізнаються, якими сучасними інструментами можна обробляти деталі для літаків, дізнаються, яке сучасне обладнання використовується при обробці цих деталей. Студенти також отримують навички та вміння проєктування технологічних процесів, оформлення технологічної документації. Також вивчаються сучасні комп'ютерні технології, які використовуються саме при розробці технологічних процесів. Вивчається програмування сучасного обладнання, наприклад, верстатів з ЧПК. Також студенти дізнаються про сучасні технології виробництва та 3D-моделювання, що є дуже актуальним направленням на сьогодні та використовується на всіх підприємствах не тільки нашого міста, але й нашої країни. Після закінчення нашого коледжу студенти мають широкий вибір професії. Вони можуть бути як інженерами-технологами, вони можуть бути майстрами механічної дільниці, можуть бути контролерами, можуть бути операторами на верстатах з ЧПК. Тому ми дуже чекаємо на вас у нашому коледжі. До зустрічі на галузевому машинобудуванні.
Добрий день, шановні абітурієнти! Вітаю вас на шляху до вашого майбутнього. Сьогодні ми хочемо відкрити для вас двері у світ високих технологій, інновацій та безмежних можливостей, які пропонує спеціальність 123 – комп'ютерна інженерія. Обираючи цю спеціальність, ви станете творцями сучасного світу, від проєктування комп'ютерних систем до розробки програмного забезпечення, яке керує життям мільйонів. Саме комп'ютерна інженерія є основою штучного інтелекту, інтернету речей, робототехніки та інших технологій майбутнього. Мріяти про майбутнє легко, але творити його можуть лише ті, хто готовий діяти. Обирайте комп'ютерну інженерію і створюйте майбутнє разом з нами.
Добрий день, шановні абітурієнти! З вами сьогодні я, Тіменко Катерина Ігорівна. Я викладач циклової комісії комп'ютерних дисциплін і хочу з вами сьогодні познайомитись зі спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія. З нами ви можете стати фахівцем, який розробляє апаратне та програмне забезпечення, проєктує сучасні комп'ютерні системи, автоматизовані комплекси та мережі. Ви будете в центрі розробки технологій, що формують цифровий світ. Зі спеціальністю комп'ютерна інженерія ви отримаєте навчання, яке поєднує ґрунтовну теорію та велику містку практику. Робота з сучасними технологіями, такими як IoT, тобто розумний будинок, робототехніка, хмарні обчислення, проєктування комп'ютерних систем та мереж. Також ви матимете можливість співпрацювати з провідними IT-компаніями нашого міста. Наші випускники стають інженерами з розробки програмного та апаратного забезпечення, системними програмістами та інженерами з кібербезпеки. Ви станете універсальним спеціалістом в IT-галузі, що забезпечить кар'єрний зріст та стабільний дохід. Комп'ютерна інженерія – це ключ до світу цифрового майбутнього. Відкрий його разом з нами.
Добрий день, шановні абітурієнти і їх батьки. Запрошуємо вас до нас в коледж навчатися за спеціальністю економіка освітньо-професійної програми «Економіка підприємства». Економіст – це професія сучасності. Економісти затребувані скрізь.
Вони потрібні там, де потрібно планувати, розраховувати, де потрібно контролювати витрати коштів, аналізувати результати фінансової діяльності. Вважається, що економісти, маючи доступ до фінансових потоків компанії, часто обіймають керівні посади і отримують хороші зарплати. В цілому з цим можна погодитись, але так буває не завжди. Якість зарплати залежить від рівня професійної підготовки, від конкретної компанії, від ступеня кар'єрних сходів. Стажист отримує менше, економіст більше, а головний економіст компанії ще більше, адже на ньому велика відповідальність. Хто ж такий економіст? Перш за все, це стратег, чудовий управлінець. Чому, запитаєте він? Тому що він уміє аналізувати, бачити те, що не бачить ніхто, і вміє прогнозувати і відчувати нюанси ринку майбутнього. Він фахівець, який відіграє провідну роль в будь-якій компанії, адже саме він розставляє правильно пріоритети і робить так, щоб прибуток зростав, а затрати зменшувалися. Яким чином працюють економісти? Економісти вміють з легкістю рахувати, оптимізувати діяльність підприємства, передбачати будь-які значення економічних показників, динаміку розвитку, визначати всі ризики, адже знає всі сильні і слабкі сторони діяльності підприємства. То як же без економіки економіста? Запрошуємо поповнити ряди нашої економічної родини. Дякую.
Професія економіста одна з найбільш запитуваніших на ринку праці, тому що економісти працюють в усіх сферах народного господарства. Зараз немає жодного підприємства, фірми або установи, де не працюють економісти, бухгалтера, менеджери, фінансисти. Наші студенти забезпечені усіма навчально-методичними комплексами з дисциплін, які викладаються. Ми впроваджуємо інноваційні методи навчання, проводимо тренінги, мозкові штурми, лабораторні роботи, практики.
Доброго дня! Я Калініченко Олена Олександрівна, провідний викладач спеціальності металургія. Це фундаментальна спеціальність, яка стояла у витоків становлення нашого Запорізького авіаційного коледжу. Студенти навчаються за новою освітньо-професійною програмою, що відповідає сучасним вимогам освіти. Спеціальність має сучасне обладнання, кабінети, лабораторії. А практику ми проходимо на ведучих підприємствах міста Запоріжжя. Випускники нашої спеціальності працюють на підприємствах металургійного комплексу Запоріжжя, а саме Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, на державному підприємстві «Прогрес» та базовому підприємстві «Мотор Січ». З великим задоволенням запрошують наших випускників такі компанії, як «Золотий вік». Студенти дуже активні, вони приймають участь во всеукраїнських олімпіадах та конкурсах і, як завжди, отримують тільки перше та друге місця. Чекаємо вас на нашій спеціальності 136 металургія.
Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Галантюк, я керую фізвихованням та спортом в Запорізькому авіаційному фаховому коледжі. Якщо ви енергійний, спортивний та креативний, тоді вам до нас. Бо саме в нашому коледжі працюють найкращі тренери з баскетболу, волейболу, футболу, настільного тенісу, шахів, шашок та кульової стрільби.
Добрий день, шановні абітурієнти. Я викладач з фізичного виховання і проводжу тренування по волейболу. Ми приймаємо участь в обласних змаганнях і на першість України. Будь ласка, приходьте к нам, ми вас чекаємо.
Добрий день. Я Леміш Валерій Вікторович, викладач Запорізького авіаційного фахового коледжу. В нашому коледжі ви не тільки зможете отримати знання з різних дисциплін, а й підвищити свою фізичну форму.
У нас, окрім занять, є ще різноманітні секції з різних видів спорту. До речі, я запрошую вас до секції з мікрофутзалу. Це дуже цікавий вид спорту. Ви, мабуть, з ним ще не так знайомі, як з іншими футбольними дисциплінами, але це дуже цікаво і теж розвиває. Також запрошую вас до секції зі стрільби з пневматичної зброї. Наша команда в цьому році посіла перше місце серед команд коледжів нашої області. Тому тут ви можете безкоштовно займатися не тільки в цих двох секціях, а й в інших.
Тож, друзі, чекаємо вас до нас на тренування, бо спорт – це наша сила, наша надія, наш шлях до незламності.
Студентська рада нашого коледжу є дуже важливим органом студентського самоврядування. Ми проводимо та організовуємо різні заходи, а саме вечори ігор, вечори фільмів для студентів нашого коледжу, а також для майбутніх абітурієнтів. Проводимо різні тренінги, лекції, семінари для вчителів нашого коледжу та для студентів. Ми долучаємося до різних обласних та міських заходів, а саме співпрацюємо з управлінням молоді та спорту Запорізької обласної державної адміністрації, обласним центром патріотичного виховання молоді, приймаємо участь у обласних змаганнях та обласних конкурсах. Вступайте до нашого коледжу та вступайте в нашу студраду.